Військові 26-ї Бердичівської артбригади обурені тим, що вибори у Бердичеві начебто пройшли як у старі недобрі часи. Цю інформацію мали донести до городян волонтери організації «Крила Феніксу», що вже встигла прогриміти на всю країну своєю активністю у допомозі українському війську під час війни. У день виборів бердичівські фенікси віддали свої голоси на дільницях і одразу вирушили до району Волновахи з допомогою для кількох батарей 26-ї бригади, розповідає волонтер Сергій Варакін. Коли приїхали, продовжує, результати виборів по мажоритарці вже були їм відомі, тож було чим поділитися із земляками-артилеристами. Багато хто з тих на той момент вже дізналися про результати з інтернету чи від своїх близьких.
Бійці дуже були возмущены тем, что происходит у нас в городе, пока их нет. В то время, то есть, когда они там воюют, когда они там погибают, здесь происходят все те же выборы, такие же, как были когда-то раньше. Происходят фальсификации, происходит подкуп, происходит админресурс и так далее и тому подобное. Они все сказали: ребят, мы не для того сюда пошли воевать, не для того Майдан был. Почему мы и собрались? Мы хотим донести к людям, что в 2014 году, после происшедшего Майдана, после огромного количества смертей людей, нам пора бы строить уже новую Украину, новые выборы. Оно должно выглядеть совершенно по-другому, прозрачно.
Як можна Україні витрачати мільярди гривень на виборчу кампанію, коли у цей час мир на її землі захищають часто неодягнені, не взуті, не нагодовані й не озброєні належним чином бійці, задаються питанням фенікси. Хіба це не вища форма цинізму?
Были депутаты, которые узнали, сколько стоит реклама на телевидении, они отказались от этого. Они говорят, мы эти деньги лучше вам отдадим, купите что-то ребятам. А многие, конечно же, не стеснялись ничего и тратили огромнейшие деньги, чтобы туда влезть. Я повторяю, именно влезть. Не попасть, не честно туда побороться за право туда попасть, а именно влезть. Поэтому мы и возмущены, поэтому мы и хотели до города Бердичева донести информацию. Мы хотели собраться вчера, но, видать, кандидат в депутаты Ревега неправильно нас понял и организовал на то же время, что мы хотели, свой митинг. Но я хочу объяснить, что <laughs> ни в коем случае мы не поддерживали ни одного депутата. И митинг этот не ради какого-либо кандидата в депутаты. Митинг был просто, чтобы пообщаться с нашим народом.
Вони не беруть на себе роль виразників думок абсолютно усіх бердичівських вояків, наголошує Сергій Варакін. Та це й не потрібно, адже мова не йде про відстоювання інтересів когось одного з кандидатів. До того ж, у кожному підрозділі військові прекрасно знають, хто реально надавав їм реальну допомогу, не шкодуючи ані сил, ані коштів.
Те, що вони лобіюють, повторює волонтер, має назву «Чесність та справедливість».
Військові були і за пана Ревегу, і за пана Жебрівського, і за пані Лабунську. Нас це не цікавить, за кого вони голосували. Вони не були возмущені тим, за кого вони не хотіли проголосувати, але їм не дали. Вони були возмущені самим способом виборів, як вони проходили. Вони проходили так же цинічно, подло, підкупливо, як і раніше. Оцим вони були возмущені. Все одно, хто буде головою, ну, в Верховній Раді, чи пан Ревега, чи пан Жебрівський, чи пані Лабунська. Нам головне, щоб вони чесно туди попали і щоб вони працювали для народу.